Впродовж доби чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по двадцяти двох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено десять ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» і три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по п'яти пунктах управління та одному складу боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Орєнбург і в ґау Курган продовжується катастрофічна повінь.